Псалом сімдесят сім. Пісня навчальна Асафова. Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я вислухаю. Що ми чули й пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав він був нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє. Сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не будуть діл Божих забувати, його ж заповіді берегтимуть, і не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничим, поколінням, що серця свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися взад у день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а заходи ходити в законі його відреклися. І забули вони його чини та чуда його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї на полі Цоарськім. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив як вал. І провадив їх хмарою вдень, а сяйвом огню цілу ніч. На пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув з скелі потоки, і води текли, немов ріки. Та грішили вони проти нього ще далі, і в пустині гнівили Всевишнього. І Бога вони випробовували в своїх серцях, для душ своїх їжі бажаючи. І вони говорили насупроти Бога і казали, чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити. Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки. Чи ж він зможе також дати хліба, чи він нагодує м'ясива народові своєму? Тому-то почув це Господь, та й розгнівався, і огонь запалив проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів. Бо не вірували вони в Бога, і на спасіння його не надіялися. А він хмаром згори наказав і відчинив двері неба, і спустив, немов дощ, на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина, він послав їм поживи до ситости. Крім цього, він східнього вітра порушив на небі, і міцю своєю привів полудневого вітра, і дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок, і спустив його серед табору коло його наметів. І їли вони й наситилися дуже, він їм їхнє бажання приніс. Та ще не вдовольнили жадання свого, ще їхня їжа була в їхніх устах, а гнів Божий піднявся на них та й побив їхніх ситих і вибранців Ізраїлевих повалив. Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда його. І він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху.
Як він їх побивав, то бажали його, і верталися, і Бога шукали, і пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній, що їхній викупитель він. І своїми устами влещували його, а своїм язиком лжу сплітали йому. Бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він милосердний, гріх прощав і їх не губив, і часто відвертав свій гнів, і не будив усю свою лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу. І все знову та знову випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали руки його з дня, як він вибавив їх із недолі. Як в Єгипті чинив він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої, і в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони, і жаб, і вони їх губили. А врожай їхній віддав був він гусені, а їхню працю сарані. Виноград їхній він градом побив, а приморозком їхні шовковиці. І він градові віддав їхній скот, а блискавкам череди їхні. Він послав був на них свій гнів запальний, і лютість, обурення й утиск, наслання злих анголів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав від смерти. Життя ж їхнє віддав моровиці, і побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах Хамових. І повів він, немов ту отару, народ свій, і їх попровадив, як стадо в пустині. І провадив безпечно він їх, і вони не боялися, а море накрило було ворогів їхніх, і він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула. І народи він повиганяв перед їхнім обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Та й далі вони випробовували та гнівили Всевишнього Бога, і його постанов не додержували, і відступали та зраджували, немов їхні батьки відвернулися, як оманливий лук. І жертівниками своїми гнівили його, і дрочили його своїми фігурами. Бог почув усе це, розгнівався і сильно обридився Ізраїлем, і покинув оселю в Шіло і скинію ту, що вмістив був посеред людей. І віддав до неволі він силу свою, а величність свою в руку ворога, і віддав для меча свій народ, і розгнівався був на спадщину свою. Його юнаків огонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли, і не плакали вдови його. Та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той велет, що ніби вином був підкошених, і вдарив своїх ворогів по озадку, вічну ганьбу їм дав. Та він погордив намет Йосипів і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив. І святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вґрунтував. І вибрав Давида свого раба, і від кошар його взяв. Від кітних овечок його він привів, щоб Якова пас він, народа свого та Ізраїля спадок свій. І він пас їх у щирості серця свого, і провадив їх мудрістю рук своїх.